Привіт, дорогенькі мої, з цього чудового зимового казкового дня нашому Нью Брансвіку. Наше село замело. Бачите, що робиться? Це щось неймовірне. Зараз буду вам показувати. Максим вже завів трактор, намагається трошки тут це все прибрати. Ну, випало дуже багато снігу. Зараз будемо міряти з вами разом. Ну, бачите, що робиться? <laughs> Доброго дня вам! Ну, я вже сказала, але все одно. Дивіться, взяла таку линійку собі, бачите? Це, правда, тут ем, інчі, але ми поміряємо нею. Бач, мені, ну, таке, щось, може, тридцять сантиметрів є, зараз подивимось. Ні, то я набрехала, що тридцять сантиметрів. А хоча ні, не набрехала. десять інчів, це тридцять сантиметрів. Якраз те, що і надо. Бачите, що зробилося? Це така більш е, по всьому, я думаю, так. Зараз підемо по драйвею, подивимося, що робиться там. Але це дуже багато. Це тут дванадцять інчів, трошки більше. Але ж, ну це ж неймовірно. Це відношу цю штуку, нам вона не треба. І будемо далі ходити. Сьогодні друге січня, у нас випало вчора вночі. Почалося вдень, і всю ніч сипав сніг, і вчора насипав, оце стільки насипав, бачите? Вчора було десь, да, навіть плюс був, плюс два чи що. І трошки сипав він, але такий м'який був. А потім температура впала, зараз м-, мінус чотирнадцять. І з вітром відчувається, як кажуть всі, мінус двадцять п'ять. У нас така погода. Якщо є вітер, то воно додається, це називається wind chill, тобто як воно з вітром відчувається для тебе. Вітру зараз нема, то мені відчувається нормально, я вам скажу. Але ж, бачите, снігу багато.
<laughs> Вчора ми зробили таку штуку, е, ще коли його було не так багато, ми трошки почистили driveway і вивезли машину до дороги. Зараз підемо на дорогу, подивимося, чи та машина ще там, чи її засипало повністю. Це якесь чудо, чудо сьогодні, бачите, що робиться? Але мені подобається, я вам скажу. Я не жалуюсь. <laughs> Це клас. Ну що, йдемо по цьому снігу. Іду, мені тут по коліна, звітую, по коліна мені. М-м, краса яка. Ну, не знаю, поки що подобається. Ну, бо мені ж не треба на роботу виїжджати, знаєте, прикол в чому? Чого б воно не подобалося? Я ж на роботу не їду зранку. Мені не треба це все почистити зранку. Я працюю з дому. А з дому можна і так працювати, чого ні? У мене робота починається пізніше, в десять ранку. То я до десятої встигну все. Ну, повинна встигнути все. Не завжди встигається, але як є. Що там в мене? Сліди гарні виходять? А ну на. Oh my gosh. Круто. Ну, йдемо, подивимося, що там далі. Ну так, іду по коліна. Треба купити, мабуть, якийсь снігоступ нам, щоб ми могли ходити тут. Ой, я хочу так на лижах навчитися. Ой, так ніколи ще не навчилася на лижах їздити. Хочеться. Я думаю, якраз цією погодою можна буде вчитися. Чому ні? Дивіться, що я натрапила на що. Покажу зараз. Дивіться, олені переходили тут нам, понаходили по нашому драйвею і кудись туди пішли. Бідні звірі, що вони їдять, я не знаю. Мені прям хочеться їх годувати. Знаю, що не можна. <laughs> Але хочеться. О, я не буду перевертати камеру, ви мене і так бачите. Привіт! <laughs> Ай. Але ж гарно. Трошки слизько під, під снігом цим. Тож у нас, бачите, я вам зняла то відео, показала, скільки в нас того льоду. Він так і є під всім цим снігом. Добре, що по снігу можна пройти. Ми вчора, вчора першого січня до нас приїхали друзі і спасли нас. Бо той дядько, чи хто він, не знаю, хто обіцяв, що привезе нам ту сіль з магазину, що ми купили. Доставка, розумієте? Він відмінив заказ повністю. Тобто солі нам не привезли ні тридцятого, ні тридцять першого. І добре, що приїхали друзі першого. І привезли нам і сіль, і привезли нам трошки поїсти. Бо, чесно, запаси вже закінчуються. Сьогодні планували поїхати в магазин, поки що не виберемося. Зараз подивимося, що там машина наша стоїть.
Вже трошки видно. Ось, тут добре, що друзі привезли сіль. І ми пів дороги почистили. А, почистили її і засипали трошки сіллю, але нічого вже не видно. Може, біля дороги трохи краще, але зараз нічого не видно. Йдемо. Трошки запихалася, знаєте? Виходить, що щось фізична форма страждає. Треба, мабуть, <laughs> зайнятися спортом якимось. Ой, йду сковзаюся трошки там під низом, під снігом. Ай. Добре, що вітру такого нема. Був би, мабуть, вітер, було б дуже б холодно. Зараз мінус чотирнадцять, воно не відчувається дуже погано. Ну, я, звичайно, наділа на себе все, що мала, знаєте. Що, тепліше, я ж в селі, хто мене бачить. Ну, ви бачите. <laughs> Але це таке, правильно? Ви ж нікому не скажете, як я тут ходжу. Ось, я ж для того в лісі і купила хату, щоб ходити, як хотіти. Що я буду то виряжатися? Так, майже дійшли до дороги. Зараз вам все покажу. Гарно, гарно. І сонце світить, і небо чисте. Ну, неймовірно. Так, трак наш стоїть, машина. Ну, занесло її. Під ним нормально, я вам скажу, дивіться. Дивіться, ну, льод трошки є. Насипемо нової солі і виїдемо. Ну, тут хоч трошки не так багато сипати треба, бачите? І нашу основну дорогу почистили, що дуже радує. Ну, тобто треба буде відгрести оце місце і вигнати машину. Щось вона потріскує. Від радощі бачити мене, мабуть. Щаслива. Аж її закидало. Оце ж стільки сніжку випало. Ну, бачите, що робить. Ось, основна дорога почищена і посипана. У нас посипають тут таким пісочком. Земел, е, не землею, а таким пісочком трошки з камінчиками. Замість сіль, замість використовувати соль. Чи сіль, вибачте. То вони... Е, чому вони так роблять? Бо поруч, бачите, все такий ландшафт у нас дуже сільськогосподарський, багато полів, багато всього вирощується тут. І люди бережуть свою землю, не хочуть, щоб в них була сольона почва. Ось, бачите, тому використовують пісочок. А ми такі погані, не запаслися пісочком. І зараз що ми можемо тільки зробити? Сіль. Ось тому таке. У нас буде сьогодні, в цьому році у нас солена буде почва. Вже яка буде?
Будемо з цим розбиратися пізніше, правда ж? Ой, прийшли додому. І біля дому я повісила таку кормушку для птахів. І там хтось сидить. Ні, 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 нікого нема. Але дивіться, що за кришу намело. Йолки, <laughs> це ж тобі треба така краса. Зараз ми її трошки полегшимо її роботу. Що ти тут, бідненька? Що ти тут, бідненька? О, але гарно. Що, у нас є ще їжа якась? Є. Нормально ще. Прилітають до нас дятли. Багато дятлів. І вони оце все скльовують потрошки. Ну і добре. Шкода трохи ходити по цьому снігу такому гарному. Сліди свої кругом залишаю. Кому це треба? Ну, але треба дойти. Дивіться, а це така ми зробили штучку <laughs> і положили туди дрова восени. Бачите, трошки ще є. Вже мало залишилося. Ми щось не, не, недостатньо багато їх зробили на в цьому році, були трошки зайняті з будівництвом будинку. Але то таке, ми знаємо, де в нас є сухі дерева на, на нашій ділянці, де ми можемо їх ще забрати. Зараз буду показувати, як я це розгрібаю, і може я зможу, я не знаю, може вони примерзли. Ну, може я зможу їх виковиряти, де понести під кришу хоча б. І так, біля самого дому у нас також я таке зробила трошки, е, як воно називається правильно? Скажіть мені, будь ласка, як це називається. Щось хочеться сказати не те слово, мені здається, я не знаю, як правильно. Ну, тобто я його намагалася туди під кришу скласти будинку. І тут у нас, до речі, я вам вже покажу, але криша ця, да, три метри. Оцей наш е, задній, задня веранда. І все одно снігу намело аж сюди. Не так багато, але намело. Зараз будемо це все чистити. Бачите, опс, намагалася зробити кришу, щоб ну, не все зразу одразу засипало снігом. І трошки, знаєте, воно спрацювало. <laughs> Треба було, мабуть, більше цього зробити. Нічого, нічого, ми все навчимося, правда ж?
Але ж гарні. Ну, трошки ще є. Ще <laughs> на пару, на тиждень, може, нам вистачить цього. Не можна сказати, що ми маємо топити пічку. М-, ми не, не потрібно нам, у нас є опалення, тобто це не кінець світу. Нам подобається її палити, це так. Воно ж так гарно, коли воно тріщить, там все потріскує. В хаті тепло, ну, в хаті і так тепло, але тепло від пічки, воно якесь особливе. Ай, завжди згадую, як я навчалася в Рівному в університеті, водніку, хто знає, що таке водник. Навчалася я в водніку. І жила з бабусею своєю. І у бабусі була хатка маленька, старенька. І така, знаєте, е, ну, ще з таких, що опалення там не було, було пічне. Ми так трошки за містом жили, не в самому місті. Але е, була пічка. Я так згадую ці чудові зимові вечори, як ми сидимо з нею, пічку розтопимо, <laughs> просто Марію включимо і сидимо, і дивимося ті серіали. Давно було, да. Давно це було, просто Марія була. <laughs> Я після, після учоби пороблю уроки. Сидимо, бабушка щось там в'яже, пічечка тріщить. Ну, це ж якась романтика. І, мабуть, мені оце, знаєте, свої дитячі чи юнацькі спогади, мабуть, вони мене оце сюди і привели. І ділянка у нас така трошки схожа, знаєте, е, ну, <laughs> Рівненська область, не знаю, може навіть не Рівненська, я не знаю, чи там, я не пам'ятаю, чи там були такі схили, але не було плоско, як у Миколаєві, це точно. Ось так. <laughs> Дуже цікаво, дуже-дуже цікаво, як воно все повертається. Навіть якщо не повністю, то частково життя свої корективи вносить. Але, бачите, хочеться такого затишку і тепла, як було колись. Дуже цікаво це. Ось ми таке і придумали собі. Поки що маємо змогу це підтримувати, цей такий стиль життя. Але будемо, будемо бачити, як воно піде. Я сподіваюся, що нам сподобається, ми не злякаємося і не втічемо в місто назад. <laughs> Залишайтеся з нами, ще й не таке побачите тут. Ще хотіла сказати, бачите, тут трошки я зробила такі відео, і може ще буду робити, де я просто розмовляю, розповідаю вам, що у нас робиться і що ми плануємо чи не плануємо, як живемо. Трошки згадую, що там було в минулому.
І я думаю, знаєте, я так хочу і залишити цей канал, щоб він був е, трошки про будівництво, трошки про те, як ми живемо, як ми обустраюємося тут. Я не знаю, чи вам цікаво, чи ні. Мені хочеться це навіть для себе залишити, хай воно буде. Бо воно, це така пам'ять, знаєте, як ми це починали, воно все забувається. Скільки ти пройшов, що ти зробив, як воно все було, забувається. Ой, вибачте. Ось, і хочеться, щоб воно якось залишилося у пам'яті, хоч так. Так що, якщо вам подобається така ситуація, буду розповідати, як ми тут справляємося, що в нас виходить. По весні буду показувати, що ми садимо на городі. <laughs> Такі будуть відео більш, не знаю, про життя, про наше канадське сільське життя. І якщо вам подобається, я буду дуже рада, якщо ви будете залишатися з нами. Бо ж хочеться з кимось порозмовляти про це все. Вже рідня вже надоїла їй мої фоточки <laughs> ці всі. А вам, може, ще подобається, не знаю. Залишайте коментарі, бо мені дуже цікаво, як воно. Як воно. Зворотній зв'язок дуже-дуже потрібен, коли ти щось робиш і е- розмовляєш з людьми. Дуже хочеться, щоб вони розмовляли з тобою. То буду дуже благодарна вам. Неправильно сказала, буду дуже вдячна вам. І бачите, цей канал мені дуже допомагає з українською мовою. Дуже, я вам скажу. Я більше розмовляю, бо я е, по роботі і в житті більше англійською спілку, спілкуюся зараз. Між собою ми з Максимом спілкуємося суржиком більше, е, україно-російським, бо він мене <laughs> е, українську навіть в школі не вчив, щоб ви знали. Така миколаївська, в Миколаєві в місті жив, я жила в Миколаєві. В школі можна було відмовитися від вивчання української в ті часи. І він відмовив, його мама сказала, що йому не треба, він знає російську і хватить йому. Тобто на той час це було таке нормальне розповсюджене явище. І він не дуже добре розмовляє, тому в мене краще, бо я вчилася в Рівному, знаєте, мені прийшлося. <laughs> Я вивчила там мову і зараз її назад практикую. І мені дуже допомагає, що я з вами спілкуюся. Більше мені тут спілкуватися українською якось і нема з ким. То буду спілкуватися з вами. Будь ласка, спілкуйтеся зі мною, якщо є щось, я неправильно говорю, виправляйте. Я не буду ображатися, я не з образливих, я все розумію, всі ми різні.
Що ми використовуємо на дрова? Я вам розповім, якщо вам цікаво. Ми використовуємо клени. Оце, ні, це, мабуть, не клен. Це, мабуть, тополя. А може й клен. Знаєте, я ще не дуже гарно розбираюсь. Але це, це ялинка, це я, якийсь у нас вид з цих е, вічно-зелених. Це воно, а це, а це чи, чи тополя, чи е, клен. Клени у нас тут ростуть, називаються сахарні. Фу, неправильно сказала, цукрові. <laughs> Цукрові. А, вони якраз з них роблять кленовий сироп. Так що, може, по весні в один із цих кленів ми зробимо з нього кленовий сироп. У мене такий план є. Якщо нас не <laughs> зовсім завалить снігом, якщо ми не зовсім тут замучимося, то будемо робити кленовий сироп. Я думаю, що я всі решта з них пострухую просто сніг, занесу в дім оцю горку, купку, і потім ще звідти якось достану і сюди під кришу принесу. Такий в мене план. Ну і перед тим, як іти назад додому, я маю щось головне <laughs> зробити. Я не знаю, чи таке роблять в Україні, а в Канаді тут називається Snow Angel. Це коли ти падаєш отак у сніг і робиш крила. І виходить в тебе Snow Angel. Сніжний ангел. Янгол, да? Сніжний янгол. Подивимось? Зараз, Зараз як впаду туди, якщо не, не виберуся, ви знаєте, де я. По весні розкопайте. Дивіться. Воу! Оце клас! А тепер можна йти додому. <laughs> Вся у снігу. Клас! Щіпли трошечки мої окуляри. Ну, не знаю. Плю, мін, мінус чотирнадцять. Відчувається дуже класно. Я вже годину-півтори вже на вулиці, і мені все одно класно. Все, пішла додому, бо треба працювати. Зніму вас, вам ще відео, як виглядає е, Snow Angel, сніжний янгол. Бачите? Бачите, виглядає крила. Бачите? Так і працює. Все, нехай лишається тут.
Максим чистить під'їзну дорогу. Вже зробив таку одну колію. Вже можна нормально йти. І може там біля дороги чистить. Бо хоче в магазин сьогодні. І я хочу, щоб він поїхав в магазин. Їсти хочеться. Щось хочеться смачненьке вже. Відкопує, відкопує машинку трошки. Давай. Ой. Ну, так набагато краще, ніж лопатою. <laughs> Молодець. Ну, інша справа. Бачиш.
Чесно вам скажу, я намагалася почати працювати, але щось не виходить, і я не можу себе ото примушувати, знаєте, то не добре, то не є добре примушувати себе щось робити. <laughs> І вирішила поїхати з Максимом по магазинах натомість. Так що приїду і пізніше попрацюю, увечері більше часу попрацюю, правда ж? Нічого страшного. Зараз покажу вам ще, що тут у нас є. А наше маленьке містечко, що є неподалік від нас, я думаю, вам цікаво подивитися. А ось ми і вдома. Дуже дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Залишайте свої коментарі. Побачимось наступного разу. Всього вам найкращого!